Вітаю, діти! Сьогодні на занятті з конструювання я вам пропоную виготовити одного з лісових мешканців. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Має два вушка, у сірому кожушці, спритний пострибайчик. Хто це, діти? Так, вірно, зайчик. Ось такого зайчика-стрибунця я вам пропоную сьогодні виготовити. Для роботи нам знадобиться ось такі дві смужки білого паперу. Вони приблизно по чотири-п'ять сантиметрів у ширину. Ви вже навчилися вимірювати за допомогою лінійки, тому я сподіваюся, що у вас вийде, а якщо ні, то зверніться за допомогою до батьків. Ще одна смужечка такого паперу, можна трошки тоншу. Смужечка блакитного двостороннього паперу, простий олівчик, червоний та чорний, можна взяти фломастери, ножиці, клей П В А. Тож розпочинаємо. Для початку нам потрібно ось таким чином склеїти дві полосочки між собою. Ось ми промазуємо цей крайчик клеєм. Так, ось добре-добре. І потім накладаємо іншу полосочку і добре притискаємо її, щоб вона ось так трималась. Рівняйте кінчики отак, щоб було рівненько. Ось так у нас повинно вийти. Далі ми будемо складати нашого майбутнього зайчика. Беремо ось цю смужечку знизу нагору, рівняємо і пальчиком ось так загинаємо. Потім беремо іншу смужечку вбік, знову рівняємо і пальчиком прогладжуємо. Потім знову іншу смужечку, вже згори донизу також рівняємо, прогладжуємо. І так робимо до кінця, поки повністю не закінчиться наш з вами папір. Не спішіть, робіть. Акуратно, охайно. Так, ще. І ще.
І ось так останні будуть менші, але нічого страшного. Потім треба тут з'єднати клеєм трошечки між собою. Не повністю, зовсім чуть-чуть, трошечки. Ось так. Ось така гармошечка у нас з вами вийшла. Ось. Це тулуб нашого зайчика. Далі нам потрібно зробити голівку. Для цього ми беремо білу нашу смужечку. Так, дивіться, ну, переріжемо її навпіл. Так, відрізаємо тоненьку смужку. Обережно по всій довжині. Можна навіть трошки менше зробити, ось так, да. І нам потрібно утворити ось таке коло, тобто склеїти між собою крайчики. Намащуємо один крайчик клеєм, добре. Прикладаємо інший, притискаємо. Трішечки і чекаємо. Так. Потім, тут, де ми склеїли на цьому, цьому ось згибі, ми знову намазуємо добре клеєм, для того, щоб приклеїти наш кружальчик ось до тулуба. Ось так. Ось. Далі нам потрібно зробити голівку. Що для цього робимо? Знову відрізаємо шматочок, щоб вийшов квадратик спочатку. Потім за допомогою ножиць, зрізаючи кути, ми утворюємо коло. Це буде наша голівка. Ось. Ви вже вмієте, робили вже неодноразово. Ось. Зрізаємо кути, трішечки підрівнюємо, щоб було кругліше. І ось наша голівка з вами готова. Але ж потрібно намалювати ще що? Оченята, носик, ротик. Тож малюємо спочатку одне око, інше. Так, зафарбовуємо по пів ока, ось так ми утворюючи зінички. Потім намалюємо ось такі вії, носик овальної форми, так? Ротик. Ротик ми зафарбуємо червоним, це буде там язичок, так? Так. Потім домалюємо ось такі вуса.
І ось наш зайчик вже такий посміхнений, веселий, готовий. Тепер ми змащуємось тут десь посерединки трішки клеєм, не дуже багато, щоб не розмокло. І ось дивіться, зараз приклеїмо ось сюди до серединки нашого кола нашу мордочку. Ось так. Ось такий вийшов. Але не вистачає нашому зайчику чого? Вушок і лапок. Робимо спочатку вушка. Беремо е, цей шматочок білого паперу, що залишився. Дивіться, ми його складаємо навпіл. За допомогою олівчика малюємо вушка. Вони у нас такі овальні, так? Донизу завужені, а зверху такий гарний овал. Ось така форма вийшла. Якщо буде трошки інше, нічого страшного. Так, і за допомогою ножиць ми вирізаємо по контуру обережно, не спішіть, пам'ятайте про правила користування ножицями, батьки, а ви не залишайте дітей, будьте поруч. Так, ми зробили два ось таких вушка, але мені хочеться їх оздобити. І отут посерединки я зроблю ще одні наклею, але блакитного кольору. Для цього візьму нашу блакитну смужечку. Так, спочатку я її так навпіл відріжу половинку, щоб не було дуже так багато. Так. Можна навіть ще раз навпіл. Так. І ось, дивіться, ще раз перегинаю навпіл. Так. І малюю вже олівчиком трошки менші вушка, вужчі і менші. Ось так. Зараз вам покажу. Ось такі. Знову вирізаємо по контуру обережно. Не спішіть, щоб не поранились. Так, потім намащуємо кожне з вушок серединки ці клеєм. Так. Ось так трошки відступаємо, дивіться, від краю. І ось так ми посерединки приклеїмо одне вушко, ось у нас вийшло. Зараз інше зробимо так само. Так, так само трошки відступимо від краю і ще одне ми зробили. Так, потім нам їх треба приклеїти до нашої голівки. Ось тут, де у нас з вами біле залишилось, ми намащуємо клеєм.
І ось так ззаду напроти одного ока ми приклеюємо, бачите? І потім точно так же робимо і з іншим вушком навпроти іншого ока. Ззаду ми приклеїмо вушко. Так, залишилися наші лапки. Зараз ми будемо робити лапки. Беремо ще шматочок невеличкий блакитного паперу. Лапки у нас чотири, дві передні, дві задніх, тому ми зігнемо один раз, бачите? А потім і ще раз. Так, і намалюємо ось такий напівовал за допомогою олівчика. І, звісно ж, ми його виріжемо. Обережно по контуру. Ось так у нас вийшло ось такі чотири лапки. Ось у нас вийшли такі чотири лапки. Ми домалюємо їм, ну, начебто коготочки такі. Зробимо по три таких рисочки. Так, ось так вийшло, зараз вам покажу. Так, і тепер намащуємо клеєм одну. Робимо ось так з однієї сторони лапку ми приклеюємо. Так. Тепер з іншої сторони також приклеюємо. Так, так. І зараз у нас тут трошки відклеїли зараз. І тепер внизу також нам потрібно дві лапки приклеїти. Так, зараз. Ось з одної, з одного боку і з іншого боку. Так. Ось такий зайчик у нас з вами пострибайчик вийшов. Не можна не, навіть погратися трішечки. Тільки доклеїмо зараз, то він не хоче триматися. Ось. Ось так. Бачите, він такий стрибунець. Гарно в мене вийшло. Я впевнена, що у вас також вийде дуже гарно. Тож починайте, будь ласка, працювати, а я буду чекати на фото ваших зайчиків у групі Viber. Успіхів вам, малята! До побачення!